Ого, кросівки Nike за двісті дев'яносто дев'ять гривень, ще й безкоштовна доставка. Треба замовити. Ще й мамі перекину, нехай вона замовить. А може, ще й подружка?
Ще один клік, і ще одна покупка, і ще одна жертва.
Доброго дня, можна отримати посилку?
Доброго дня. Так, звісно, будь ласка, вкажіть номер своєї посилки. Так, бачу. Ось.
А можна оглянути її?
Огляд заборонений відправнику.
Що ж, ну, нехай. За такі гроші, я думаю, вони розносяться, навіть якщо менші будуть.
Оплата картою чи готівкою?
Карти.
Будь ласка. Угу, все бачу. Будь ласка.
Дякую.
Все, до побачення.
Нарешті прийшли мої кросівки. Зараз розпакую і ввечері піду на прогулянку. Всі подружки точно мені обзаздряться. А це що?
Фейковий сайт, дивна адреса, відсутні відгуки. Класика жанру. Такі магазини заманюють низькими цінами, щоб отримати твої дані або гроші. Перевіряй сайт перед оплатою, не переходь за підозрілими посиланнями, використовуй офіційні платформи. Пам'ятай, безкоштовний сир у мишоловці.
Будь розумним покупцем.
Скажи.
Шахрай.
Goodbye.